Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пороми під назвою Крим, Керч, Гордий, останні діючі, остаточно все. Місцеві журналісти повідомляють нам про те, що відбулося задимлення та пожежа моторів, після чого пороми відтягнули в доки. Де відбувалися потужні вибухи, наразі не фіксується робота поромів. ЗСУ таки влучили. Крим відрізаний від Керчі. Сам Кримське місто наразі функціонує тільки в реверсному русі. Залізниця не може перевозити вантажну техніку через загрозу обвалу. Крим в пастці, а щоденні вибухи та пожежі тільки свідчать про те, в якому там все стані. Що ж, виведення з нормальної роботи мостів, по яких окупанти переміщують на фронт живу силу і техніку, а також одночасне знищення потенціалу ворога в тилу. Нова стратегія сил оборони. Про це повідомила керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Вона зазначила, що вчорашні удари по двох ключових автомобільних мостах Чонгарському та Генічеському призвели до того, що ворог не може постачати на бойові платформи необхідні кількості резерви і ресурси. Те, що вони підтягували з Кримського півострову, зараз змушені пускати в обхід через Армянськ, а це критично близько до сил оборони, наголосила Гуменюк. За її словами, ворога лякають далекобійні можливості сил оборони, а тепер ще й доводиться використовувати наземний транспортний шлях, який є доступний для ураження. При цьому вона додала, що ворог намагається прикриватися цивільним транспортом, запускаючи його з-поміж військової техніки. Гуменюк наголосила, що це серйозне ускладнення і уповільнення логістики ворога. Рух цивільного транспорту з Кримського півострова також великий, і оскільки перекрито фактично всі основні артерії, починаючи з Кримського мосту, закінчуючи тепер цими автомобільними мостами, то весь потік транспорту звужується до однієї артерії, і це знову ускладнення, наголосила вона. За її словами, водночас сили оборони ефективно і потужно відпрацьовують по пунктах польового боєпостачання ворога. При цьому окупанти не можуть підтягнути ресурси і знижують кількість обстрілів. Це велика стратегія, за якою працюють сили оборони, знищуючи потенціал ворога в його тилу, поки він очікує прямого удару по фронту, наголосила Гуменюк. На запитання, чи можливе використання Азовського моря для поставки техніки ворогом до наших тимчасово окупованих портів Бердянськ, Маріуполь, Гуменюк зазначила, що там логістика ускладнена, особливо самого моря. Воно не таке глибоке, щоб проходили потужні судна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.